Друзі, всім доброго ранку. Так, по плану у нас зараз хочемо полити ось цю всю розсаду нашу. Зараз, мабуть, садиться капуста. Сонечко світить, все сохне, дощів немає. Земля як, дивіться, аж пиліще йде, суха. Вчора й поливали, але все одно вже за день висихає. <clears throat> Так само ось помідори. Ну, зараз ми включимо помідори, хай поліються ось такими поливалочками. Горох, часничок і цибулька. Зараз цими двома поливалочками включимо, воно зараз охопить отут і поліє. Потім уже перенесемо, поліємо капусту і перчик, і цибульку цю теж з цієї сторони, ну, з другого краю. Так що пішли, включимо, тому що все сохне, щоб воно не пожовтіло і не посохло. Пішли, включимо. Так, ну що, друзі, дивіться, ось такий у нас іде полив. двісті поливалки захвачують якраз і ось цю полуничку, цибульку, часничок, помидорчики якраз так, як треба. Зараз польємо, вона трошки підніметься, того що листочки на помидорах воно обвисли за того, що засуха йде. Але передають і в нас дощі тільки днів аж через чотири-п'ять. І то це передають, а чи вони будуть. Так, ось у нас така, дивіться, вишня, хотів би показати ягод. Бачите, дуже мало. Весна була холодною. Трошечки, мабуть, чи підмерзли. Ну, ягод дуже мало. Та ну і абрикос взагалі немає в цьому році. Тоже попропадали.
Подивимося, щось та й буде. Все, друзі, пішли далі займатися. Потім прийдемо пізніше, переставимо, вже подивимося, як воно полило, як залило. Оце десь буде поливати примерно минут сорок, час, десь так. Щоб гарно воно промочило його. Так. Ну що, друзі, поливало десь приблизно годину двадцять хвилин. Зараз тепер якось треба переставити на цю сторону, але <laughs> не знаю, як воно ж. Треба сюди зайти якось ще. Не пронирнуть. Воно все грузне, що просто, просто якийсь. О! І жабка. Бачите? Ще й жаби водяться. А що ж, на водичку всі збігають. Після цієї засухи, що зараз іде, це просто капець. Зараз ми переставимо, друзі. Так, ну ось, друзі, ми переставили вже на цю сторону. Захоче, дивіться, аж ось сюди, виходить. Гарно поливає. Надо буде ось, друзі, картошку якось поливати теж. Уже гляньте, сходить. Ось така. Ну і везде, ну це ранній сорт. Тут а далі ще не сходить поки що. Посходив тільки ось, дивіться, де-не-де є ось такий філійник. <clears throat> Друзі, напишіть в коментарях, хто як із цим бореться. То що його вивести дуже-дуже важко, так як у нього, ну, ось дивіться, корінь який. І скільки ми не виривали, тут не проривали його, то нічого не виходить. Ну як, трошки воно його, звісно, убирає, але не дуже.
Щоб так сильно убрати, то не вбирає. Напишіть, будь ласка, хто як бореться з цим філійником. Чи як він ще там називається, я не знаю. У нас називають на нього, кажуть, філійник. Ну, це теж ось рання картошка, вже вона посходила. Будемо вже ждати період, коли її викопувати, теж сьогодні польємо її. І буде молода картошка. Уже відкрили, кстати, ось дивіться, парничок один. Ну, він не дуже щось. Це у нас огірочки такі. А ці ось, що ще під парничком, то дивіться, вже які у нас огірочки є. Я думаю, днів три-чотири і можна вже буде рвати. Ну так вам туди, щоб видніше було в самому парничку. Ось так воно відбувається там. Так що ми вже практично своїми огірками. Куплять на базарі дорого, та й непонятно, в яких умовах вони вирощені. Що в тепличних це понятно, а що їм там додавали до того, як вони поступлять в продажу. Тихенько садять уже наші хазяйки. Такі ось помідорчики. Це наша своя розсада, теж в парничку. Щоб не куплять. Куплять зараз, самі розумієте, не дуже дешеве задоволення. Так виростити самому розсаду це набагато дешевше. Все, друзі, будемо йти зараз вправлятися по господарству. Ну а вам приємного перегляду. Всім дякую за підтримку. Всім пока-пока. До слідуючого відео.